Що керуючі компанії, що комунальні установи Ж К С, вони за своїм змістом це все є керуючі компанії, управителі багатоквартирних будинків. І щоб з- з'ясувати, кому саме платити, керуючій компанії чи Ж К С, треба спочатку з'ясувати, а з- на яких підставах та чи інша керуюча компанія, управитель надавав ті то, послуги з управління. Тобто необхідно звернутися до керуючої компанії та запитати, а, відповідно до норм житлово-комунальних по- закону про житлово-комунальні послуги, у співвла... у отримувача цих послуг, споживача, є безпосереднє право. Відповідно до закону чотириста сімнадцять про особливості здійснення управління багатоквартирних будинків, таке, таке ж право є у співвласника, що вони мі- мають право, повинні звернутися до керуючої компанії щодо отримання відомості, на яких підставах дана керуюча компанія почала надавати послуги з того періоду, який зазначив безпосередньо заявник, а також звернутися до е, Ж К С з запитом, на якій підставі вони перестали надавати, пе- е, за цей період не надавали послуги, і чому, і на якій підставі вони поновили надання ця- даних послуг. Після отримання е, відповіді з кожної керую управителя вже робити висновки та приймати рішення, яке право своє відстоювати, на чому боці ти будеш, на боці керуючої компанії чи на боці е, Ж К С.